Вітаю, друзі, на каналі Рибалимо із задоволенням. Сьогодні у нас коропа риболовля. Сьогодні приїхав водою, приїхав в дамбу. Хочу завести під дамбу. Зараз візьмемо свій корабель і потягнемо свої оснасточки під дамбу. Зараз вам розповім, на що будемо ловити, чим будемо годуватися, яка буде смаковинка. Відмічаю, що в дамбі глибинка дуже велика, така 7-8 метрів. А ловить будемо, друзі, оце пішла бровка, і десь на 3 метри, 2,5, отам будемо ложити свої оснастки. Воно є корч, деревце, от там, друзі, і попитаємося щось гарненьке зловити. На цьому водомі я вже питався багато зловити крупничка, але якось мені з крупничком не везе. Приїхав в дамбу, друзі, я ще тут не пробував ловити карапця. Є тут в водомі товстолоб, є білий амур. Вода така присненька, класна водойма, приїхати окунутися. Так, ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Ну що, смаковинка. У нас тут тигровий горіх, процентів 10 тигрового горішка і кукурудза. Зараз є у мене солодкий кисельчик. Вдома я ще залив, у мене був ліквід, сладка слива. Зараз ще залью оцей кисельчик, і поки вона буде настаюватися, ми будемо робити свої оснастки. Сьогодні така погодка гарна, бо оце спека вже трохи, друзі, трохи вже поднадоїла. Так, все, зараз гарненько змішуємо це, нашу смаковинку. Вона трохи постоїть, зараз розложу вудки і потім отсюда виберу, друзі, крупніший тигровий горішок і будемо робити насадочки. Сьогодні насадочки у нас будуть фруктові. Взяв я, там у мене є сісімурські попапи. Будемо сьогодні ловити на сісімурські попапи. Так, ну що, хай настаюється. Так, що, друзі, я зараз відбираю тигровий горішок, який крупніший. На насадочку він піде. Який крупніший, крупніший, крупніший. Так, піде. Бо сьогодні будемо фруктову робити точку. В водоймі вода гаряченька. Є білий амур. Може, вдасться ще білий амур. Клюне, це взагалі б бомбезно було б зловити білого амура. Якогось трофейчика. Так, все. Є, все. Да, достатньо. Ось, тигровий горіх, це піде у нас на насадочки. І що хочу, друзі, зараз з тої сторони з дамби можна зайти туди. Зараз ось є ведерце, зараз наберу туди ведерце, обойду вокруг водойми туди в дамбу і Буду розкидаю там корма. О, бачите, що зразу я казав, що половинку треба зразу корма свого викинути. Так, що пішов я. Так, ну що, друзі, пішов я. Зараз іду в дамбу, гляну. Як я якраз і гляну місяк, ось взяв нашу кукурудзу. Зараз зайдемо і зразу оцю ведерце водою забросимо. Бо ми добу, сесія коротка, це у нас риболовля не 2 доби, тому, напевно, треба сразу пів нашого корму, що ми з собою взяли на риболовлю, сразу треба його викинути. Так, десь оцю, оце я бачу, оце, да, оце деревце, оце, отсюда є місця, треба глянути, там можна ще зайти з двох місць, закормити. Там є підход, і тут вроді є. Так, тут немає, ну, трохи можна кинути, трохи тут, напевно, кинуть. А ну, опа! Так, туди трохи, опа! Ага, зараз обійдемо. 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 До цього місяка закормимо. Так. Так, я тут би не впасти. Ну, це таке. Так, ось закоряжне. Ось це деревце. Ось, друзі. Будемо ось сюди. Ось сюди будемо возити. Оце, бачите, під корча. Під корча будемо возити. Під корча, так. Туди. Так, трохи сюди. Березі трохи. Розкидаємо тут свій корм. Будемо звати. Хай йде якийсь гарний хлопчик. Хочеться зловити якогось гарного хлопчика. Так, все. Бачите, оце все закормили. І потім будемо великими порціями, друзі, кораблем будемо сюди оце привозити. Десь, наприклад, десь, ну я так, напевно, думаю, що десь метрів 5 від берега. Там уже глибинка 3 метри. Так, ну все, пішов я розлажувати вудки. Оце риболовля. Давно я так не ловив. То передплатники знають, що я отак іноді роблю. Я ще ловлю в дамбі, то оце можна обійти і закормити місцяк. Ну добре, пішли. Пішов розлажувати вудки. Ну що, вудки розклав, друзі. Дивіться, як вони дивляться в сторону дамби. Бачите, ось як місце, якщо казати, що а вудки на дамбу туди, ото в корч. Бачите, як буде. І може трохи буде невдобно, якщо буде клювання, і він потягне туди в той очерет, то правіше, то буде трохи невдобно. Але буду сюди питатися вивести його в цю Сюди, коротше, розвернути його. Відмічаю, якщо прийдеться зайти в водойму, водойму не вийде, бо тут зразу різкий свал, друзі, і тут глибинка дуже велика. Тут зразу десь метра півтора, тобто буде незручно. Ну нічого, є ще, якщо що, є човник, бо я ще ловлю товстолоба, а коропа, знаєте, приїхав на водойму, клюне короп, добре, ну не клюне, ну і хрен на тебе. Так, ну що, зараз давайте зробимо насадочки, розповім, на які насадочки ми сьогодні будемо ловити. Так, трохи вітер дме такий. Так, будемо сьогодні ловити, друзі, CC Moore попапи. Це тут сладка, по-моєму, груша, таке ваніль, смаки такі, що цікаво, що бачите, що який у нас колір гарний. Зараз візьмемо оце, отакий колір, жовтенький і отакий. Чи такі візьмемо? Розовий, який краще? Три вудки, які краще? Давайте оцей. О, оце зараз буде у нас три кольора. Так, ці попапи ріжемо пополам. Так, є половинка. Є половинка. У нас три вудки буде. Бачите, з попапами. Це CC Moore 14 мм, друзі. Смак такий фруктовий. Все у нас сьогодні буде фруктове, друзі. Так, тигровий горішок. Беремо тигровий горішок. Десь такий середній, не дуже такий великий. Не буде у мене сьогодні такі великі насадочки, друзі. Так, зрізаємо це, де чорне це п'ятнашко. Зрізаємо. Ділаємо його. Зараз зробимо його в авторсі, друзі, нейтральної плавучості. Так, є. Так, беремо попапік. Так, це перша вудка. Давайте, давайте, давайте. Ну так і підемо. Оце такий колір зразу на першу вудку поставимо. Так, підрізаємо попап, щоб він у нас, як кажуть, не торчав. Щоб була така насадка, як одно ціле. Гарненько так його, гарненько. Так, є. Смак такий цих попапів класний. Так, ставимо їх. Ставимо на волосіння. Так. Стопорочок.
Є стопорок. Піджимаємо його. Все. Зараз ставимо його, щоб оце регулювачна ця резиночка, друзі, щоб оця він так обходив вокруг гачка. Все є. Оце у нас такий, оце така оснастка. І він буде трохи отак, буде отак, нажала трохи гачок, може зразу поставити. А, кстати, давайте перевіримо, бо цей по папиці я ще, ну, напевно, вони всі повинні бути нейтральної плавучості. Ну так, трохи всплив. Трохи вспливає, але, друзі, він трохи води водойми набере. Так, все, він, ось, бачите, він зразу, поки був свіженький, він всплив, а трохи води набрав і притопив гачок. А він ще трохи постоїть, друзі, зразу він гачок буде поставить на жало, а потім десь через пару годинок буде просто гачок отак лежать, а оцей тигровий горішок буде зазивати рибку наш так, буде отак вібрувати. Ну що, готові насадочки. Так, це розовенька, права вудка красненька, середня і жовтенька буде, як світофор, і ще зелененька немає. Так, беру корабель і завозимо оснастки свої. Будемо чекати якесь гарне. Сьогодні у нас фруктова, друзі. Давно, напевно, я на фруктові смаки давно не ловив. Це в цьому році точно це вперше. І в тому році, по-моєму, я навіть на фруктове не ловив. В тому році у нас комплекс Т працював непогано. А в цьому році, друзі, щось комплекс Т не хоче працювати. Оце ж розповідаю, на що клює, а ви оце починаєте ловити на комплекс Т. Всю рибу виловити. Ну що, включив корабель. Друзі, дивіться, яка у нас смаковинка стала кукурудза. Жовта така, ярка. Оце буде у нас така насадка, теж така ярка. Беремо вудку і з першої вудки починаємо завозити. Так, є. Так, перше буде у нас такі будуть бункера повні. А далі, якщо буде клювання, то будемо потрохи. Ну, клювання я не знаю. На цьому водомі, друзі, получить клювання, якісь гарні рибки, це вже буде, я не знаю. Хто знає цей водойм, пишіть в коментах, бо я скільки ловлю на цьому водоймі, ніколи нема клювань. Так, все, загрузили. Загрузили, друзі, корабель. Відправляємо його, як кажуть, в плавання. Тут трохи невдобно, але це таке. Це таке, це таке, це таке. Пішов. Пішов. Поїхав. За якимсь гарним хлопчиком.
Так, все, друзі, вудки завіз. Чекаємо клювання. Не знаю, напевно, буде ввечері, вночі, завтра зранку, не знаю. Зранку, вночі, ввечері, може, до завтрашнього ранку нічого не буде. Це такий водойм, друзі. Я скільки тут ловлю і коропа, ну щось не розумію цей водойм. Зараз приїхав в дамбу, щось попитаємось тут зловити. Свінгерок пішов вниз, друзі, пішов в березі. Пішов сюди, пішов. Щось не поняв. Що, нема? Ні, нема. Вроді пішов. Ні. Ну, клювання було, друзі, тільки що. Свінгерок попустив, але ж щось не засікся. Ну, добре. Так, ну що, перше клювання, друзі, бачите, красненька така насадочка, як CC Moore, кисла груша. Але це смак фрукта. Так, ну добре. Зараз перезавожу вудку. Клювання вже було, це вже добре. Ну, думаю, якийсь дрібний. Напевно, десь до кілушки, напевно, хапанув. Ну, ми ж чекаємо якогось гарного хлопчика. Ну, добре. Не засікся. Ну, хрен на тебе. Так, ну що, друзі, вечір, темненько вже. Що відмічаю? Було одне клювання на середню вудку, але ж якась дрібнота клюнула, напевне. Не знаю, не буду казати, бо свінгерочок пішов, як кажуть, вниз, але ж рибки немає. Гачок великий, думаю, напевне, що була якась дрібнота. Дзьобання, друзі. Якась рибинка. Да, щось є. Щось є. Поки не розумію, яка. Але, друзі, бо півночі дзьобала якась дрібнота, а це такий щось карапець немаленький. Зараз дотягнемо, глянемо, що там за рибинка. Так, десь дотягую вже. Десь дотягую цього карапця. Що там таке? Що за рибинка? Хоч подивиться, яка тут рибинка клює.
Думав, там рибинка, а тут такий дрібнота. Дрібнота. Ну що це таке? Ну що це за карапець? І підсак не треба, напевне. Ну така кілушка десь. Кілуха. Да. Не буду я цю кілуху брати, хай пливе. Хай пливе ця кілуха. Хоч і можна було забрати, але хай він пливе, друзі. Хай пливе ця кілушка. Ну що ти тут запутався? Давай. О, все. Пішов. Дякую за клювання, але ж, друзі, хотілося зловити не такого карапця. Що тут? Попап. Це, бачите, жовтенький. Жовтенький попапік клювання, бо дибало, дзьобало на середню вудку півночі дзьобала і перестала. А бачите, оце такий карапець дзьобав. Ну, так я й думав, що оце невеликий карапець дзьобає. Добре, пішов я досипати. Завтра зранку, вірніше, сьогодні зранку, зараз трохи ще покимарю, трохи розсвіте і будемо перезабрасувати вудки. Так, ну що, друзі, у нас ранок. Що я вночі зловив коропця, кілушечку сьогодні до вечора будемо чекати. Зараз буду перезабрасувати вудки. Хочеться зловити, звісно, гарну рибку. Було багато дзьобань оце на середню вудку, бі-бі-бі-бі-бі-бі, десь до 2 годинок ночі було пікання оце. Я так розумію, що оце дрібний короп з'їв кукурудзу, і дибання оце, дзьобання це перестало. Але десь в 2:30 я клюнув, бачите, з попапом жовтенький, як оце кукурудза, жовтеньким оце клюнув карапець кілушечний. Ну, клюнув добре. Так, ну що, беру корабель, перезавозу вудки і будемо чекати, може щось гарненьке вдасться зловити на цьому все-таки водоймі. Бо я скільки пропитаюсь на цьому водоймі, друзі, зловити якусь гарну рибу, щось мені і не везе. Я вже і в дамбі, і вершинки пробував. Знаю, що риболови ловлять, а я як чомусь не можу. А ну пишіть в коментарях. Я вам навіть скажу, що це за водойм. Це Олександровка 3, друзі. Хто на цьому водоймі ловив коропців хоча б таких кіл 5? А ну напишіть в коментах, скільки у вас є такі чи ні? І коли ви ловили? В цьому році ловили чи ні? Так, щось дзьобнуло на ліву вудку. Але, напевно, опять дрібнота.
Дрібнота, опять якийсь дрібний коропець. Що, виматую вудки, друзі, відмічаю. Водойма гарна, класна. Ловив тут товстолоба, товстолоб тут клює. І зловив тут трофейного, це свого товстолоба, друзі, 22 кг. Але ж, друзі, щось з коропом мені на цій водоймі не везе. Не знаю чому. Максимально цей короп, що був зловлений на цій водоймі, у мене десь там, по-моєму, 2, може 2,5 такі були у мене хлопчики. І то це було років 5 тому. Ну, що відмічаю, що тут кажуть хлопці, що крупний короп десь там в травні брав. А влітку, бачите, тут є і білий амур, а щось вроді і все грамотно зробили, перевірили попапи. Сісімуровські, це тако придбав ці попапи, друзі. Дзьобання було, тобто поїдемо на другий водойм і далі ці попапи вже, як кажуть, бо чому взяв ці попапи? Сісімурської кислої груші нема, дикої сливи, всі задаєте питання, де придбати дику сливу, де придбати сісімурську кислу грушу. Друзі, немає. В цьому році чомусь виробник не виробляє. Ну, це таке. Так, ну що, як кажуть, хай, друзі, буде плоха риболовля, чим гарна праця. Ну, а в цьому ролику все. Як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалимо з задоволенням. Ну все, друзі, давайте, пока-пока. І ще ролик з цього водойми буде, наступний ролик, друзі, з цього водойми буде по товстолобу. А товстолоб клював.